Добрий вечір. Ви дивитесь «Погляд». У студії працює Андрій Богданович. Цей робочий тиждень виявився майже святковим. Замість п'яти робочих днів українці працювали три. Таке буває лише на новорічні свята або ж на травневі. Трійця, День Конституції, День молоді, свята на різні смаки. Для України як держави найважливіший саме День Конституції. Саме в цей день ми відзначаємо саме існування в нашій державі основного закону, за яким живемо. Але парадокс нашої держави якраз в тому, що самі українці мало знають свою Конституцію і, як наслідок, не живуть за тими правилами, за якими повинні. Це стосується як і рядових громадян, так і посадовців різних рангів. Ігор Токар дізнавався, що знають кіровоградці про основний закон та де його можна придбати, аби вивчити.
Ксенія Черкашина називає себе патріотом. Вважає великою вдачею те, що народилася тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, у той рік, коли було прийнято Конституцію України. Хоча про ті події власних спогадів у дівчини і немає, але завдяки шкільній програмі історичне значення української Конституції знає.
Прийняття Конституції було важливим кроком для українського народу, аби відновити національну свідомість людини, тому що Україна дуже багато років була під ярмом інших країн і не, не мала змоги бути незалежною. Тому це дуже важливий день для кожного патріота і справжнього українця.
На відміну від Ксенії, більшість кіровоградців майже не знають своїх конституційних прав. Наше опитування показало, що лише один із десяти знає, в якому році було прийнято основні закони України.
Наверное, девяносто второй, девяносто третий, точно не скажу. <laughs> Примерно.
Вони всю ніч сиділи, поки не прийняли Конституцію. дві тисячі шостий год. Дев'ятий.
Законы, которые у нас в Украине постоянно нарушаются.
Принимался в девяносто шестом году, это последняя конституция. Вообще конституцию Грушевский первый придумал.
Кандидат історичних наук Тетяна Дмитренко зазначає, українська конституція – це досить гнучкий документ, адже з моменту його прийняття він зазнав вже десятки уточнень та змін. Коли ж у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у Верховній Раді відбувались дебати щодо того, якою має бути конституція, за подіями через газети і радіо спостерігала і пані Тетяна.
Раді були, коли поставили вимогу президент Верховній Раді сидіти, нікому не розходитись до тих пір, поки не буде прийнята Конституція. Тоді це обговорювалося як, ну, не як подвиг депутатів, а як вчинок, який гідний, гідний українських патріотів.
На думку науковця, за роки незалежності України під час прийняття Конституції був найбільш патріотичний і незаангажований депутатський склад. Адже за прийняття головних законів країни голосували як прихильники комуністичної партії, так і учасники народного руху.
Сьогодні дуже багато йде по сценарію, по попередній домовленості, по якихось узгодженнях, чи то фінансових, чи то інших. Зрозуміло, що, мабуть, прийняли б Конституцію, знайшли б більшість. Але мені шкода, що сьогодні депутати не такого складу, які депутати, як депутати, які приймали Конституцію в дев'яносто шостому році.
Через сімнадцять років поняття «Конституційна ніч» здебільшого згадують тільки двадцять восьмого червня. Збірку головних законів України знайти нескладно. Вони є практично у кожному магазині. Ціни варіюються від чотирьох до п'ятнадцяти гривень.
У нас есть два вида Конституции, они в разных обложках, цена их разная. Такая стоит восемь сорок, такая четыре шестьдесят. И разница их в том, то, что издательство у них разное, две тысячи двенадцатого и две тысячи тринадцатого года.
Дорожча конституція, якісніша обкладинка, більше шрифт, ну і декоративні елементи. Купують здебільшого школу, здебільшого у дев'ятому класі, коли вивчають правознавство. Купують не дуже часто, раз на місяць або ще навіть рідше.
День прийняття Конституції, хоча офіційно й визнаний як свято, та популярності порівняно із Днем Незалежності чи Днем міста він не має. Із масових дійств тільки покладання квітів та зустрічі патріотів.
Чому не святкую? Йду зараз до друзів, зараз будемо угощатися мороженым.
Те, що Ксенії стільки ж років, скільки й Конституції, жодного впливу на її життя не мало. Дівчина каже, головне, щоб закони України так само, як і люди, з віком мудрішали і ставали міцнішими. А те, що головне видання України не досягло повнолітнього віку, це означає, що повага і визнання тільки попереду. Ігор Токар, Ілля Зільонкін, Погляд.
Сергій Ларін знову в Кіровограді. Екс-губернатор нашої області, тепер заступник глави адміністрації президента, цього тижня побував в обласному центрі. Ларін на роботі в Кіровограді не був прихильником офіціозу і тепер замість офіційних прес-конференцій влаштував для журналістів чаювання. Втім, на запитаннях від представників ЗМІ це не позначилось. Говорили і про серйозне. На чаюванні побувала Інна Примак.
На неофіційну зустріч у неофіційному одязі. На прес-чай екс-губернатор прийшов без краватки та ділового костюму. На столах замість блокнотів та ручок чашки з чаєм та кавою. У вступному слові Сергій Ларін зізнався, за Кіровоградщиною скучає.
Я завжди, не те, що я там буду пам'ятати Кіровоградщину, це неправильно. Це моя друга батьківщина, Кіровоградщина, і це рідний край, і я і є кіровоградець, і завжди буду Кіровоградцем в хорошому сенсі цього слова.
Після ліричного вступу журналісти почали задавати питання. Перше стосувалось будівництва ядерного заводу на Кіровоградщині. Сергій Ларін розповів, реалізовувати проект нелегко. Проте, коли його втілять, область матиме чималу вигоду.
Создание рабочих мест – это наши рабочие, правильно? Это отчисление в бюджет. Это то, которое у нас перспектива есть. Следующий момент – это высокая э, вартість будівництва, как, как я уже у меня, да, высокая стоимость. Это значит десять процентов, до десяти процентов мы имеем, э, будет отчисление на развитие территорий. Я не могу сказать, что он идет легко. Большой проект, он легко не будет идти. Но то, что он будет реализован, это однозначно.
Ніяк не вирішиться і питання технопарку, який мають облаштувати у Канатовому. Територія пустує, говорить Сергій Ларін, проте віддавати її в оренду Міноборони поки не хоче.
Пока мы в стадии дискуссий, вот, э, писем, доручений и так далее. Поэтому, но то, что я уверен, что он будет реализован не сегодня, так завтра или послезавтра, это однозначно.
Наступним обговорили питання медичної реформи в Україні.
Поверьте, что президент недоволен, в том числе, как идет медицинская реформа. Но это не значит, что надо сегодня отказаться или вернуться назад. Мы же сегодня что, довольны качеством э, медицинских услуг? Я думаю, что мы, большинство ответит, что нет. Я не, не виню, и никто не винит врачей. Да? Мы говорим, что сегодня надо менять подходы, систему и так далее.
У тому, що реформа потрібна, певний і губернатор Андрій Ніколаєнко. Запровадити сімейну медицину в Україні саме на часі, говорить він. Проте лікарі перетворень поки бояться.
Ми маємо розуміти, що у нас в центрі реформи має стояти пацієнт. А час, на превеликий жаль, лікарі не до кінця самі розуміючи, під час також спілкування з лікарями ми задавали запитання і виясняли, що вони самі до кінця не знають по концепцію реформи і деяких положень. Вони десь чули, але знають, що їх будуть закривати. При тому, що ні одну, ні інший заклад закривати не збираються.
Чаювали з Ларіним майже дві години, встигли розпитати про теперішнє місце роботи та нові обов'язки. Екс-губернатор відповів на кожне питання, а на сам кінець знову зізнався у любові до кіровоградців.
Когда я приехал первый раз после <laughs> расставания, да, это Андрей Иванович заметил, мы идем, и он говорит: слушайте, смотрите, вы идете, вам все улыбаются. Улыбаются, здороваются, обнимаются и так далее. Это дорого стоит. То есть э, это подпитка, это позитивная энергия, это то, чего не купишь ни за какие деньги.
Інна Примак, Анатолій Басистий, Олександр Катеруша. Погляд.
Скупих роботодавців на бігборди. Імена тих, хто платить працівникам менше від норми, тобто навіть менше за мінімальну зарплату, має знати вся область. Таких собі скупердяїв пропонує вішати на рекламній площі заступник голови О Д А Галина Пастух.
За її інформацією, подібних підприємств в області майже сім сотень. Серед них такі як корпорація двадцять перше століття, тут за роботу платять шістсот гривень. Альфа-Автотранс – чотириста сорок три гривні. В Камелоті три тисячі, цифра три тисячі тільки у назві. Зарплата тут чотириста гривень.
Ми спокою нікому не дамо. Я активізую роботу обласної групи нашої з питань легалізації. Я буду ініціювати, щоб ну, фотографії, портрети, бігборди цих героїв-керівників знали в Кіровоградській області.
Чи вистачить здоров'я? Мешканці села Тишківка Добровеличківського району виступають проти закриття лікарні. Вона вже сорок років обслуговує їх та жителів сусідніх сіл. Для лікування доведеться тепер їхати у райцентр. Це не дешево, а у деяких випадках і небезпечно для здоров'я, говорять місцеві. Районні чиновники запевняють, від реформи не постраждають ні пацієнти, ні медики. У ситуації розбирався Ігор В'юн.
Дільничну лікарню Тишківці побудували у середині сімдесятих років минулого століття. Зараз вона обслуговує більше п'яти тисяч мешканців як Тишківки, так і навколишніх сіл.
У нас Хведорівка далеко від нас, Буча, Андреївка, ось Гаївка, Маркова, Новотишківка. Всі сюди до нашої больниці, всі до Тишківської больниці відносять. О, то і Мартинівка ж тут багато.
Марфа Іванівна разом з односельцями боїться, що втратить єдину можливість лікуватися. Каже, реформатори не порадились з людьми.
Нас ніхто не празднує, ніхто нас не питає, о, чи ви хочете цього, чи не хочете. Вони самі собі рішили, сказали, будемо закривати і все. То казали, як було, збиралися, казали, п'ятнадцять койок буде денних. А тепер вже кажуть, що зібрались вони саме начальство, то сказали, що ні однієї койки не буде.
А таке лікування пропонують людям районні чиновники.
Лебедик Наташа буде уколи робити тут на скорі, кому капельницю поставить, а ти що хочеш, й роби.
Проти закриття лікарні сімдесятип'ятирічний інвалід Іван Тимченко.
Жінка неходяча. Я самий, як кажуть, самий здоровіший у сім'ї, пойміть мене правильно. Неходяча жінка. А як закриють, що ж тоді? Куди звернуться? Нема до кого. Хоч берете, як кажуть, ото на себе руки налажуй.
Дехто з селян з жахом чекає початку реформи, коли зникне цілодобовий стаціонар.
Без лікарні мені ніяк не можна. Я кожен місяць тільки получаю пенсію, зразу її несу сюди. То, що я не можу ходити, не можу нічого. Я тут лежу десять-п'ятнадцять днів, я лежу в лікарні на стаціонарі, бо йти мені додому чи прийти, поки прийде той врач, я не можу прийти. І я хочу, щоб ця лікарня була, щоб були хоч одне-двох місце, щоб можна було положити людину. Це не тільки я, а багато тут людей таких є, що вони лежать тут, постійно лежать.
Налякані реформою люди написали листа до народного депутата Федорчука.
Депутат звертається до міністра охорони здоров'я Богатирьової та голови Кіровоградської обласної ради Ніколаєнка.
Шановна Раїса Васильівна та шановний Андрію Івановичу, до мене звернулася громадянка України Воробйова Людмила Федосіївна з проханням не допустити закриття лікарні села Тишківки Добровеличківського району Кіровоградської області.
Тишківський сільський голова інформує, мова йде не про закриття лікарні, а про реорганізацію.
Це не закриття, це реорганізація. Але чому звучить слово закриття? Тому що ми живемо в умовах неінформованості. Я як сільський голова, люди, нікому ж зараз не відомо, що да, ну ми знаємо, як сільський голова знає, що є рішення районної ради, що це вже не Тишківська, не Добровеличківське відділення Тишківської дільничної лікарні, а Тишківська сільська амбулаторія. Але ж на сьогоднішній день ми не знаємо ні її функції, ні її штату, скільки людей залишиться, скільки буде вивільнено.
Проте з односельцями інформацією про реформу лікарні сільський голова поділитися не поспішав.
Люди кажуть, що дуже погано поінформованість по селі. Прокоментуйте, будь ласка, слова ваших же односельців.
Я не заперечую, що люди погано поінформовані.
Чому так сталося?
Чому так сталося? В принципі, хто хотів знати, той знав. Хто прийшов і кричить, що він не інформований, то це його проблеми.
За планом реформаторів, Тишківська дільнична лікарня перетворилася на відділення Добровеличківської центральної районної лікарні. Споруду і весь медичний реманент було передано на баланс останньої. Колишній головлікар, а тепер зав відділенням особливої різниці для персоналу та хворих не бачить.
На теперішній час змінилась поки тільки вивіска. А в принципі нічого не, не змінилося. От. І е, штати залишаються поки ті самі. От. Медична, е, об'єм медичних послуг залишається тим самим. Лікарі, медичні сестри, молодші медичні сестри, е, обслужуючий персонал, е, поки не одна людина не скорочена.
Голова Добровеличківської райдержадміністрації каже, перед реформуванням питання ретельно вивчили. Головна ідея цієї реформи – надання якісніших медпослуг на сучасній базі центральної районної лікарні, а також економія півмільйона гривень, які мають піти на нове медобладнання.
Ми зразу маємо бажання е, змінити статус цієї дільничної колись лікарні. Тобто це тепер буде амбулаторія, де буде знаходитися денний стаціонар. Ми маємо одну з найкращих в області районних лікарень з прекрасним обладнанням, е, з гарними спеціалістами. Ті, хто повинен якісно лікуватися на звичайному стаціонарі, ті будуть проходити лікування в двадцяти кілометрах від Тишківки, де відносно гарна дорога, в нашій районній лікарні.
Третина медпрацівників, які звільнять через реформу, будуть працювати в Ц Р Л.
Третина – це медичним працівникам усім буде запропоноване місце роботи в нашій районній лікарні. Частини технічного персоналу зараз ми займаємося їх працевлаштуванням.
Люди не вірять чиновникам, бояться, реформа матиме сумні наслідки.
Простінь братиму, йтиму на кладбище, лягатиму коло гробків і вмиратиму. Це до цього нас доводять.
Ігор В'юн, Микола Головко, Погляд.
Як виживати без води, знають у селі Соколівське Кіровоградського району. Там у такому собі пустельному режимі люди живуть зо два десятки роки. Через постійні перебої з водою у них завжди на поготові миски, відра, банки, аби назбирати побільше. Жалілися люди на ситуацію в різні інстанції, втім і досі збирають воду по краплинах. Як можна вирішити багаторічну проблему, дізнавався Ігор Токар.
Кожен літр води у пані Любові на рахунок золота. Вже тиждень у крані жодної краплини. Жінка каже, не може ні їсти приготувати, ні помити посуд, ні випрати одяг. І такі незручності місцеві терплять майже три місяці.
Ну ось дивіться, води, вода відсутня. Це все в відрах, гріється на газу і з відра миємося.
Минулого разу, коли воду ненадовго дали, жінка встигла набрати сто літрів. Використала усі можливі ємкості. Втім, через спеку більша частина води перетворилась із питної у технічну.
Ну ось збираємо ємкості, які тільки є в домі. Все це набираємо, вона тече з рочечком таким манесеньким. Це годинами собираєш і в бутилки, і в бутля. Це вже останній бутиль, було п'ять бутлів, який вже для чаю, для кофе і для супу та борщу та перемити щось чистове.
Скаржиться на відсутність води і сусідка Раїса. У неї велике домашнє господарство – корова, кури та качки. Вдень використовує до ста літрів води. Аби напоїти худобу, пані Раїсі доводиться по п'ять разів на день за декілька кілометрів від дому мандрувати у пошуках води. Жінка вже настільки стомилась, що навіть не стримує сліз.
Півтора часа я на ту вулицю, півтора часа, поки я там накачаю ті скважини, поки я протягну десять метрів стою, віддихаю, бо я не можу, в мене сахарний діабет, я не можу.
Місцеві нарікають, підвізною водою їх ніхто не забезпечує, а в селі чимало немічних пенсіонерів, тому виживають за принципом взаємодопомоги.
Я вам водичку принесла. И так мы носим каждый Водичка на день по десять раз.
Водичка.
Директор підприємства, яке забезпечує Соколівське водою, пояснює, води немає, бо колодязного резерву на все село не вистачає. Для оптимального розподілення ресурсів комунальники склали графік її подачі. Втім, не дотримують його з вини крадіїв, каже керівник.
Одного шахтного колодца не хватает, чтобы в летний период обеспечить полностью население водой. Мы сделали график подачи воды. Но этот график подачи воды мы на данный момент не можем соблюдать из-за того, что пошло мародерство по селу Соколовке. То есть срываются люки, ломаются задвижки.
Аби перебоїв з водою не було, сільська рада запропонувала жителям підключитись до мереж Дніпро-Кіровоград. Втім, більшість селян не погодились із такою пропозицією. Місцеві депутати, не враховуючи думки людей, все ж проголосували за підключення до міської мережі водопостачання.
Решением сессии от шестого числа, шестого ноль шестого, решением сессии, решением депутатов было принято, что те кошты, которые были выделены на рытье шахтного колодца и на постройку новой ветки, Отдать Днепру Кировоград водоканалу на подключение села Соколовки к Днепру водоканалу, к их воде.
Підготовка необхідної документації займе не більше двох тижнів. Довжина водогону для підключення села складає майже півтора кілометра. У водоканалі кажуть, ціна за кубометр води складатиме близько чотирьох з половиною гривень.
Буде підтримуватись постійний тиск. У нас працює в цьому районі автоматична система управління, тобто тиск на протязі доби буде постійний і поривів, звичайно, не буде. Ми гарантуємо цілодобову подачу води, тобто перерв в водопостачанні мешканців проблемних вулиць, які зараз там є, буде відсутня ця проблема.
Пані Любов таким рішенням задоволена і сподівається, що вже найближчим часом вода в її оселі з'явиться. Ігор Токар, Ілля Зільонкін, Погляд.
Його називають лучним метеликом, але загроза від нього як від сарани. Поля бобринецьких фермерів атакує всеїдна гусінь. Навесні та влітку пошкоджує соняшник, кукурудзу та сою, а восени гризе сходи озимих культур, виноградники, дерева і кущі. Аграрії несуть збитки та шукають винних. Як борються з шкідниками, бачив Ігор В'юн.
Ось це доросла гусінь лучного метелика. Буквально за ніч вона разом з колегами знищила кукурудзяне поле у Бобринецькому районі.
Ми приїхали вечором, обнаружили невелику кількість цієї гусені. І на утро запланували обробляти площадя, то що він унічтожає дуже велику кількість за малий час. Утром приїхали, то накрите було вже ним заражено все поле. На цій кукурузині ми нараховували около п'ятдесяти штук.
Збитки фермерів від атаки гусіні – вісімдесят дві гривні на гектар посівів.
Понесли незаплановані затрати вісімдесят дві гривні на гектар.
Поласувала гусінь і соняшником на сусідньому полі.
А в мене по сусідству соняшник. І така сама проблема із соняшником, що оце за півдня, оце, що ви бачите, це за півдня, що зробила ця гусінь. О. Ну, вовремя встигли, що спасти оце трошки. У хлопців на других кус-, цей, полях бризкали, щось не сработало, або мало чи яд не сработав, що прийшлось бризкати два рази. Це, ну, здорові затрати. І вже врожаю такого не буде, як хотілося і мечталося, що буде врожай.
Фермери у тому, що сталося, звинувачують неякісну отруту і чиновників.
Позиція статистів наших аграрної, там, якби, ну, у нас управління сільського господарства, інспекція, карантинна інспекція є, і вони повинні ж якби, ну, на упередження працювати, попереджувати, що очікується, прогнозувати розповсюдження цього всього, знаходити ефективні якісь препарати, нам пропонувати. Ми якби в вакуумі існуємо і двічі оброблювали, це ж ядохімікатами, якби ж воно ж якісніші хімікати були, а так вони ж китайські, дешеві, які нам збувають.
Голова Бобринецького району каже, місцевим фермерам у пошкодженні посівів слід звинувачувати самих себе.
Сьогодні наші фермера порушують закон про захист рослин. Згідно статті вісімнадцятої вони повинні проводити перед цим, перед посівними кампанією, проводити обстеження своїх ґрунтів, що вони не зробили. Є фітоінспекція у нас в області, яка може працювати і безкоштовно за заявкою наших фермерів, яка проводить обстеження і дає рекомендації. Але на сьогоднішній день послугами цієї інспекції наші фермери не скористалися. І сьогодні вони мають проблему. Ці фермери, які підняли дане питання, в них сімдесят шість відсотків від загальних площ посіву соняшника, що сприяє розвитку також розповсюдженню даного шкідника. Тому що саме більше він розповсюджується не на пшениці, а на соняшнику.
Чи зверталися бобринецькі фермери по допомогу, питаємо у спеціалістів Держфітосанітарної інспекції в області.
Кожен землекористувач повинен проводити обстеження на посівах, які в його є. Якщо він компетентний в цьому питанні і знає, що він там виявив, який шкідник чи хвороба, він обов'язково повинен провести захисні міроприємства. Якщо ж людина не знає, який там його шкідник чи хвороба, для цього існує наша служба. Наші спеціалісти, які виїжджають на, по заявки, виїжджають на поля, обстежують і надають рекомендації по боротьбі. Дані господарі не зверталися до нашої служби.
Першу атаку лучного метелика бобринецькі фермери не без втрат відбили. На черзі ще дві.
Нас ніхто не предупредив, це понятно. Вже ми те, що самі вивчили, то цей метелик може пролітати до чотириста п'ятдесят кілометрів. І його цей рік дуже велика кількість. От тому і ми не були готові до такого. Обіцяють ще два таких наплива цієї гусіні.
Ігор В'юн, Іван Фоміченко. Погляд.
Українські пісні під дубом Пушкіна в Олександрівському районі влаштували свято українських традицій. Фестивалю «Невичерпні джерела» вже тридцять років. Проводять його у різних селах Кіровоградщини раз на два роки. Цього разу він пройшов у Розумівці. На ньому побувала Яна Семенюк.
На святкування в Розумівку з'їхалися аматорські фольклорні колективи з усієї області, усього близько тридцяти. У програмі кожного старовинні традиційні обряди свята Трійці та автентичні народні пісні.
І взагалі це, це свято, яке має проходити, ми його завжди проводимо на Трійцю, і е, воно проходить завжди на природі. Мені здається, за всі роки, скільки я живу і працюю в культурі, це вперше найкрасивіше місце проведення.
Влаштували свято на схилах місцевого ставка. Сцену встановили біля ось цього старовинного дерева. Місце для проведення заходу організатори обрали не випадково. Ось цей трьохсотрічний дуб – гордість Розумівки. Місцеві вважають, саме він надихнув Олександра Пушкіна на написання одного зі своїх віршів. Українські народні пісні учасники виконували акапельно або під живий музичний супровід.
Кажуть, готувалися до свята цілий рік і відповідально, бо це можливість і себе показати, і зустрітися з колегами з інших колективів.
Це особливе свято. Через те, що ми тут бачимо всі колективи, зустрічаємося. Ми ділимося своїми піснями, слухаємо, як, ми, як вони виконують пісні українські, даруємо їм свої пісні українські.
Неподалік сцени господарі свята розгорнули виставку майстрів декоративно-ужиткового мистецтва з Олександрівського району. Тут і рушники, і вишиті ікони, і сучасні вироби хендмейд від юних рукодільників.
Я їх робила максимум місяць. Роботи називаються фіалки, і кофейне дерево, і орхідея, і лілія, можна сказати, в бутилки.
Народне гуляння зібрало кількасот гостей з усієї області. Глядачі відпочивали по обидва боки ставка. Зацікавило свято фольклору і молодь.
Подобається. Ну, тут усе людей багато, у нас це, як сказати, це поважно, те, що нас, ну, мені подобається тут, тут концерти гарні, виступають артисти.
Свято подобається, гарна організація. Звичайно, приємно подивитися на людей з других районів, які представляють тут своє вміння. От. Прекрасна виставка для найменшої онучки, купили там вироб мистецтва народного, який зараз вже рідкість.
Гуляли в Розумівці увесь день. Тепер місцеві посадовці задумуються про започаткування в районі щорічного фестивалю.
Планували собі, що ми зробимо тут традиційний фестиваль, який буде проходити щорічно. В цьому році це невичерпні джерела, наступного року це можуть бути інші якісь фестивалі, але в будь-якому випадку ми обов'язково будемо популяризувати Олександрівщину, Розумівку.
А наступне свято «Невичерпні джерела» відбудеться через два роки вже в іншому районі Кіровоградщини, в якому поки невідомо.
І на цьому все. Зустрінемося за тиждень. І пам'ятайте, все змінюється на краще.